Доменщики Дніпропетровського заводу імені Петровського стали на стахановську вахту на честь 32-х роковин Великого жовтня. Зміна кращого майстра доменної печі номер 5 комуніста Михайла Никифоровича Новікова значно перевиконує свої зобов'язання. Понадплановий метал – подарунок радянських металургів на честь Великого свята. В південних районах України широко розповсюджено вирощування бавовни. Ми в колгоспі «Шлях до комунізму» на Херсонщині. Ланкова комсомолка Ніна Міщенко виростила високий урожай бавовни і щодня збирає по 100 кілограмів при нормі 30. Добру бавовну виростила ланкова Клавдія Головко. На допомогу бавовнярам прийшла нова радянська техніка. Бавовно-збиральна машина набагато підвищує продуктивність праці. За робочий день вона збирає бавовну з площі в 1 гектар. Це замінює працю 12 чоловік.
Дати радянській вітчизні більше цінної сировини – таке завдання українських бавовнярів. Харків. З артілі 8 березня Куп'янського району на засідання вченої ради Всесоюзного науково-дослідного інституту тваринництва приїхав на своїй власній машині голова артілі, герой соціалістичної праці товариш Ярошенко. На засіданні вченої ради товариш Ярошенко виступив з доповіддю про виконання колгоспом трирічного плану розвитку тваринництва. Присутні на засіданні вчені та практики сільського господарства уважно вислухали цікаву і змістовну доповідь товариша Ярошенка про великі досягнення колгоспу в галузі розвитку тваринництва. Так здійснюється велика ідея єдності науки з практикою. Учасники вченої ради тепло дякували товаришеві Ярошенку за зроблену ним цікаву доповідь. В артілі «Червоний партизан» на Дніпропетровщині колгоспники виростили високий урожай кукурудзи по 180 центнерів з кожного гектара. Добрий врожай кукурудзи в ланці вихованки Марка Озерного Надії Омельченко. Приступили до збирання врожаю і юні мічурінці Мишурінської школи. Піонерська ланка Юри Кошика з площі в пів гектара зібрала 91,23 центнера кукурудзи, що становить урожай у 182,46 центнера з гектара. Високий урожай кукурудзи – наслідок натхненної праці колгоспників на благо вітчизни. Тисячі пудів кукурудзи понад план здають колгоспники артілі на честь 32-ї річниці Великого жовтня. Радянське Закарпаття.
Ужгородська дитяча залізниця. У вільний від навчання час школярі з інтересом навчаються залізничної справи. Машиніст Володя Ковалевський, піонер з третьої школи. Чергова по станції Майя Нікітюк, учениця 6 класу другої школи. Скільки радісних хвилювань у щасливої радянської дітвори!